З вами Axalotl. Зараз ми побуваємо в селі Нюхачів. Як ви бачите, тепер перейшли у нове село Нюхачів, з'явився у них новий колокол. Також у нюхачів з'явилися дорожки з табличками нюхачів. Також є їздові істоти для нюхачів, на яких вони зможуть дуже швидко переміщатися по цьому світу. Ось вони. Тут двоє. Та також третій, не їздовий, але дуже миленький питомець. Також у нюхачів тепер є магазин нюхачів, там, де нюхачі можуть купляти собі різні речі для щастя та для гарного життя. Також у нюхачів є система торгівлі з рибами фугу, того вже вони не одиноці в цьому світі. Також є місце це нюхача, там, де він робить кам'яну кладку, з якої це все і побудовано. Також у нюхачів з'явився тепер океанаріум, в якому ви можете побачити багато аксолотлів. Ось дуже багато, прям дуже-дуже. Та ось такого гіганта. Цього гіганта то ми сюди привели. І саме головне, тепер тут є таке оце місце, де можуть аксолотлі іноді пропливати, та можна дивитися, як вони плавають. Також є робочий відділ, там, де можна лише тільки роботникам того місця заходити. Ось він. Та проход до самого акваріуму. Це все, що додали в третю частину села Нюхачів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та діліться цим відео з друзями. Та пишіть в коментарі мені, що додати до села Нюхачів. Всім пока!